Привіт! Мене звати Danylo Samoilov, мені 21 рік, я актор. Зараз навчаюся в Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтва у Лариси Венедиктової на актора театра. Після повномасштабного вторгнення я переїхав до Італії, де також встиг повчитися в Удіне, це місто в Італії, в Ніко Пепе Академії театрального мистецтва та в Centro Sperimentale di Cinematografia у Римі на актора кіно. Маю досвід зйомок та гри в театрі. З приводу зйомок нещодавно грав в короткометражному фільмі «Влтава» головну роль. Сподіваюсь, невдовзі ми всі це зможемо побачити. Та знімав свій фільм, в якому був у ролі як актора, так і режисера. Ось фільм ще поки що без назви, робоча назва «Хостел», побачимо. Також невдовзі, вірю. Я спортивний, маю гарну атлетичну форму, вмію добре плавати, бігати, різні акробатичні трюки робити, танцювати. Володію співом, вмію співати, грати на музикальних інструментах, такі як гітара, укулеле. Ось. Приємно було познайомитись та сподіваюсь на подальшу співпрацю. Всім пока, всім дякую.